Вітаємо Яну Лебедєву та її тренера Андрющенка Сергія Івановича.
Яна Лебєдєва виборола золоту медаль у метанні диску та бронзову у штовханні ядра. Найскладніше, за її словами, у змаганнях велика перерва між такими міжнародними стартами. Головною суперницею вважає спортсменку з Бразилії.
Це, я кажу, була як генеральна репетиція. Побачили ще, над чим нам треба допрацювати, ще є час, так що будемо працювати, намагатися в Токіо виступити якнайкраще.
До Олімпіади готуєтесь, так?
Звичайно, готуємося до Паралімпійських ігор.
Виступом как бы задоволений. Трошки результат не тот показали, що ми готові. Ну, може, це і к лучшему, тому що старт впереді такий, що там треба добре поробити і стремитися виступити на Паралімпіаді. Хорошо прийняли судді, навіть не було таких жорстких таких наказань.
Чемпіонат з легкої атлетики проходив у Польщі у місті Бидгощ. Спортсмени здавали ПЛР-тести кожні 3 дні і могли перебувати тільки в готелі та на стадіоні, розказує Яна. Легкою атлетикою вона займається з 2014 року.
На міжнародний такий рівень я вийшла в 2017 році. Це мої були перший чемпіонат світу в Лондоні, де я поступилася всього одним сантиметром в штовханні ядра. Більше хочеться, щоб було комфортних умов. От комфортних, доступних умов. В Херсоні мінімальні. Я тренуюся на стадіоні «Кристал», там зроблений тільки сектор, де можна стільчика закріпити. На траву метати не можна, ну, заборонено на поле футбольне. Метаємо на таку дрібну гальку, це шкрябається, портиться інвентар, диски, списи, яке все купується за власний кошт.
Вона спочатку ж займалася настільним тенісом, потім тренер їй запропонував займатися легкою атлетикою. Вона студентка Херсонського державного університету факультету фізичного виховання, четвертий курс, то прийшла підтримка студентів, міська влада, обласна влада.
На вокзал зустрічати Яну приїхав її чоловік Михайло.
По сердечным делам.
Скоро отримую інвалідність через серце, адже переживаю за неї. Раніше медалі давали тільки спортсменам, то пропоную ще тренерам і чоловікам.
У найближчих планах чемпіонки готуватися до Паралімпійських ігор у Токіо, які мають відбутися в серпні.
Найбільше хочеться зараз трошечки відпочити, закінчити ось навчання. Я також ще студентка, захист диплому. І знову продовжити тренування.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.